Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
І ми таки продовжуємо. В нас було екстрене включення в день, коли відбулася кібератака на українські реєстри. Нам представники Міністерства внутрішніх справ екстрено повідомляли про те, що деякі реєстри не працюють. В сервісних центрах, зокрема, не можна було отримати послуги. І тепер ми зараз матимемо ширшу розмову на цю тему, бо через кібератаку для українців стали таки недоступними низка державних послуг онлайн. І юридичний прогноз на наступний рік ми теж спробуємо сьогодні отримати. Позаяк у нас в студії наживо керуючий партнер адвокатського об'єднання «Екстра Лоу» Андрій Шабельніков. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку, Evrika Law.
Evrika Law, доброго ранку. Слухачам нагадаю також номер нашого вайбера студійного 097 107 107 9, 097 107 107 9.
Перепрошую.
Можливо, ви мали можливість у цей період зараз спробувати отримати якусь державну послугу, але не змогли зробити, або навпаки, у вас все вийшло, пишіть нам про це. Ну і загалом, пане Андрію, для початку загальна ситуація, що зараз? Все працює, відновлюється чи не повністю?
Будемо оптимістами, потрошку відновлюється. Але дійсно безпрецедентна атака після, якщо наші слухачі пам'ятають, атаку на Київстар оператора.
Ми її згадували якраз от раніше.
Оце її порівнюють з цією атакою, і дійсно, крім зв'язку, ми втратили фактично можливість одним кліком вирішити багато своїх насущних питань.
Угу.
Але є тут і позитивні моменти. В паперовому вигляді надання послуг деяких продовжується. Це стосується посвідчення заповіту та довіреності, видачі дублікатів нотаріальних документів, засвідчення вірності копій, засвідчення справжності підпису, засвідчення вірності перекладу, вчинення виконавчих написів. Це нотаріуси продовжують робити. Але дійсно є проблематика з реєстрами нерухомого майна. Всі дії заблоковані, і заблоковані вони в тому числі задля нашої з вами безпеки. Тому що на цьому тлі активізуються шахраї, які можуть за допомогою цих самих реєстрів, і от якщо це буде продовжуватись в паперовому вигляді, без фіксації перевірки по реєстрам, по арешту, по всьому іншому, то людина може залишитись без свого майна. Тому що можна підробити той самий договір купівлі-продажу або на принтері роздрукувати ці свідоцтва, підробити і таким чином зареєструвати у нотаріуса у будь-якого в паперовому вигляді, тому що нотаріус не бачить, що там по реєстру, хто власник, хто чи обтяжене дане майно. Він ці дані перевірити не може. Але про що нам влада на даний час повідомляє? Про те, що всі дані зарезервовані.
Тобто є резервна копія як тих даних до початку кібератаки. Тобто після того, як ці реєстри почнуть відновлюватися, це все ж таки можуть бути тижні і місяці, звертаю увагу на цей момент. Дані, які були в паперовому вигляді, нотаріуси вчиняли ці дії, будуть наповнюватись туди, будуть туди поступово вноситись. Тобто швидкого відновлення цих реєстрів не відбудеться. Це потрібно розуміти.
Отут хочеться уточнити взагалі механіку процесу, як це працювало ще коли електронні реєстри працювали. Чи існувала запаралелена електронна форма і паперова? Тобто, чи виводилося це в папір, скажімо, як дублікат того, що у нас є в електронних реєстрах? Тому що якщо ні, то я так можу собі припустити, хоча, можливо, це спрощена картина в моїй голові, що частина даних просто зникла. А це тоді катастрофа.
Ми з вами, якщо й дізнаємось правду, це буде набагато пізніше.
Угу.
Пройдуть роки щодо того, які дані зникли, які дані потрапили до ворога нашого. Але тут найголовніше, щоб люди зберегли своє майно, те, що вони там набували, а вони збережуть це майно. Тому що якщо б це було настільки критично і взагалі жодної інформації не зберіглося, то вже почався б хаос і колапс в державі. Скоріше, ті дії, які нотаріуси вчиняють, вони дійсно в паперовому вигляді дублюються. Тобто всі угоди, які вчиняються у нотаріуса, зберігаються в паперовому вигляді. А от щодо питань, які ми вирішуємо в дії, там, отримання довідок, звичайно, ніхто не буде, держава, зберігати ваші довідки в паперовому вигляді. Це і не потрібно, це абсолютно нівелює ті процеси, які запустила держава. Держава в смартфоні, Дія, ці всі процеси спрямовані на те, щоб прибрати навпаки папір з нашого з вами життя і не нахлабучувати папером всі архіви, всі установи і не включати сюди чиновника. Тут фактично все відбувається автоматично. І тому дійсно в електронному вигляді воно таки зберігається.
Але логічно, навіть якщо в електронному вигляді, щоб була якась резервна копія десь в безпечнішому місці, щоб в разі чого, основне, якщо лягає, то резервне можна застосувати.
Нас з вами заспокоюють, нам з вами повідомляють, що всі резервні копії зроблено і що всі вони...
Угу.
Ну, я також хочу наших слухачів заспокоїти, тому і транслюю те, що транслює держава. Нам треба почекати, поки фахівці це все відновлять. Якщо втрата Компрометація даних, про що ми говоримо? Про те, що дані є, але доступ до даних могла отримати країна-агресор, шахраї, будь-які треті особи.
Угу.
Тут ризик це є, дійсно, про це треба говорити.
А який ризик, наприклад, якщо йдеться там про майнові права, як шахраї можуть скористатися, якщо людина не вдається ні до яких дій? Тобто, що це може бути? Умовно кажучи, чи можуть продати квартиру без присутності власника?
Я вам скажу, що, на жаль, і такі випадки і зараз є, і були до навіть цієї кібератаки.
Угу.
Тут мова йде, що от я приклад вам приведу з практики, наприклад. Банально людина підшуковує схожу на власника людину, викрадається паспорт <clears throat> або знаходиться паспорт, і потім людина схожа, вклеюється там фотографія, приходить і переоформлює квартиру. Такі випадки є, від цього ніхто не убережеться. Але з огляду на те, що все в електронному вигляді, і з огляду на те, що все це дії з цим майном бачить нотаріус за багато-багато років, це важче зробити на даний час.
А якщо так, якщо, ну я так от буквально такими точковими прикладами, умовно кажучи, зникають якісь документи, і, можливо, немає там змоги їх відновити, але у власника є документи паперові.
І коли діють реєстри.
Чи цього буде достатньо, наприклад, щоб відновити? Чи тут до всіх застосовується от ця проблематична ситуація, що з усіма буде проблема? В кого є документи, в кого немає?
Ні, звичайно, якщо на руках є, а вони будь-якого власника нерухомого майна, все одно на руках є витяги з реєстру або до 13-го року паперові документи, або договора куплі-продажу, або дарування, або спадщина, це форми набуття.
Угу. Угу. Та вони зараз, здається, також у друкованому видаються.
Звичайно, у вас залишається після будь-якої угоди паперовий вигляд, документи, і ви все одно власник, навіть незважаючи на те, що у вас там пару тижнів не працює реєстр, у вас на руках всі документи, технічний паспорт, угода, все у вас є, ви власник.
Угу. Угу.
Ще відома шахрайська схема, якщо ми затронули, це підробляння довіреностей. Тобто, якоби власник дає нотаріальну довіреність, коли у нотаріуса викрадаються бланки, на цих бланках робляться нотаріальні довіреності. І на підставі довіреності здійснюється переоформлення прав власності на майно. Це також там відома шахрайська схема. Але зараз держава запобіжники цьому зробила, держава повністю ці всі угоди поставила на стоп. Тому і ми чекаємо і розуміємо, що це зроблено в тому числі для нашої з вами безпеки.
Ми ще про багато чого хочемо розпитати. Я нагадаю, що Андрій Шабельніков у нас сьогодні гостює, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law». І ми розбираємося, що ж відбувається сьогодні з нашими реєстрами, і хочемо розібратися в історії питання, а як це все працювало до появи держави в смартфоні, до цифровки, цифровізації відповідних процесів. Ми будемо робити це та інші питання з'ясовувати вже після того, як зробимо невелику паузу в нашому спілкуванні. Ми зараз йдемо на рекламу, після того випуск новин, у тому числі новин спортивних. Дочекайтеся нашого продовження розмови на хвилі Українського радіо. Не перемикайте.
Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Продовжуємо розмову про державні послуги онлайн, адже через кібератаку чимало таких послуг для українців стали недоступними. Нагадаю, що в студії Українського радіо для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Поруч з нами керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law» Андрій Шабельніков. І ми говоримо про те, зокрема, от зупинилися на тому, як працювали до війни, а точніше до того, як все в онлайн почало переходити. І тут варто зауважити, що, наприклад, ті ж нотаріуси, коли до них приходиш, в них величезні такі теки за рік, за два, а якщо треба, вони кажуть, ми ще підемо в архів і дістанемо документи. Тобто, скажімо так, те, що стосується нотаріальних послуг, очевидно, тут ситуація краща. А які послуги недоступні і, зокрема, з якими можуть бути проблеми от надалі з точки зору захисту, відновлення або навіть і втрати?
На даний час недоступні будь-які реєстраційні дії в сфері нерухомості та бізнесу, зокрема державна реєстрація юросіб, будь-які операції продаж майна нерухомого, дарування, будь-які операції з нерухомим майном, ліквідація підприємства, закриття ФОПів, подання заяв на отримання соціальних виплат, отримання послуг в сфері ЦНАПів, отримання відомостей з реєстру боржників, ну і багато-багато інших послуг. Все, що пов'язано з майном, на жаль, на даний час є недоступним. І це, я вже казав і повторюсь, це є запобіжник держави, щоб убезпечити ваше майно, тому що в цій ситуації, коли вакуум, активізуються шахраї, плюс держава-агресор може це робити через свої ДРГ, своїх агентів щодо будь-якого майна, підприємств тощо. Тому це, з моєї точки зору, правильне рішення. Да, воно вчиняє нам дискомфорт, але це правильне рішення. Треба зараз трошки почекати, поки, як нам каже держава, з резервних копій цієї інформації резерви відновляться, реєстри відновляться і почнуть працювати як до цієї кібератаки.
097 107 107 9, номер студійного вайбера. Пишіть нам, чи маєте ви доступ до тієї чи іншої послуги. І тут запитання від Тетяни, як ситуація з реєстрами впливає на перетин кордону, де дуже великі черги?
Я думаю, що ця ситуація навряд чи з цим пов'язана. Інформації по тому, що є проблема з базою прикордонною, немає. Тому що, скоріше, це окрема база і інформацію, яку отримують, ну, якщо ми говоримо про на даний час, не було інформації, що прикордонник на кордоні не може вас перевірити і отримати по вам дані щодо перетину. По реєстру оберіг також не було інформації, що не можуть прикордонники перевірити ваші військово-облікові документи. Це якщо ми говоримо про чоловіків. Черги скоріше пов'язані з тим, що навантажений, як завжди, напрямок польський, і там дійсно багато людей, і велика тривалість оформлення з нашої сторони. Тому що якщо ми говоримо про прикордонника польського, то в нього набагато менше часу уходить на оформлення. І там одна людина здійснює і контроль, і огляд, і повертає вам паспорти. То якщо ми говоримо про нашу ситуацію, то у нас, починаючи в лісі десь черга доїхати до прикордонника, там люди стоять, можуть і сутки стояти в залежності від навантаження кордону. Тут я пораджу користуватись телеграм-каналами, де на кожний пункт пропуску є дані щодо черги. І плюс є сайти прикордонної служби, де можна поглянути і їхати на той пункт, який менше завантажений. І от в цьому колі оформлення у нас далі прикордонник, митник, тобто у нас набагато більше людей задіяно в цьому процесі з боку держави, і часу на це уходить набагато також більше. Я думаю, з цим це пов'язано більше, ніж з кібератакою.
Тут іще кілька запитань прийшло в студійний Viber, дещо мені вже там на Facebook в приватні повідомлення пишуть. Я закликаю слухачів не робити так, пишіть в наш студійний Viber, бо не гарантія, що я під час прямого ефіру побачу свій особистий месенджер. Але два запитання цікавих. Перше з приводу ФОПів. От людина вирішила зараз закрити ФОП, бо підвищення податків. Вона автоматично попадає на податки?
У нас кожен місяць з моменту прийняття феноменально назову його, бо я категорично проти закону про підвищення податків. В перший день набуття чинності було 2 тисячі, в перший місяць 2 тисячі ФОПів припинило свою роботу, кожен наступний тисяча ФОПів. Тобто в цій ситуації тисячі людей, які бажають закрити в зв'язку з цим свій бізнес і не сплачувати. Дійсно, формально податкова має підстави, ФОП не закритий, нараховувати далі податки, і особа має, згідно закону, сплачувати ці податки. Закрити його на зараз вона не зможе.
І ще одне запитання, ну там страшна юридична плутанина, тому що успадкована частина будинку комусь продана по довіреності, хтось із кимось одружився, і от людина намагалася оформити свою нерухомість, але повномасштабне вторгнення взагалі припинило ці процеси. Це Чернігівщина. От якщо якась така дуже складна юридична конфігурація довкола нерухомості, от що зараз робити? Чекати, поки принаймні реєстри запрацюють?
Щодо, це скоріше приклад, той, про який я говорив, маніпуляції з нерухомістю завжди були. А якщо це родинні історії, то тут могла бути спадщина, заповіт, тут потрібно подавати до суду. Тут іншого шляху не буде. Скоріше людині прийдеться з усім цим фактажем, з ким вона жила, що вона є власник, що вона мала спадкувати, йти до суду. А для цього треба звернутися по місцю проживання до юриста, тому що людина сама позов цей не напише. І вже в судовому порядку доводити, що вона є власником, що в неї незаконно позбавили власності, накладати арешт на це майно, щоб воно не було продано далі. Такий механізм держава створила для відновлення права власності.
Слухачі переймаються тим, щоб не стати жертвою шахраїв, і, зокрема, запитання про те, а як перевірити, чи раптом вже з майном не відбулося якихось маніпуляцій. Тобто ходити стабільно до там, чи нотаріуса, чи до кого, чи звертатися до юриста, щоб дізнаватися, а що там з моїми документами.
Я думаю, що нікуди не потрібно ходити, тому що реєстри не працюють. Але коли вони відновляться, ця інформація буде офіційна і в новинах, і в радіо, і по радіо. Ми з вами дізнаємось одразу, що дія реєстру відновлена. Це тоді вже можна звернутися або дистанційно зробити витяг і подивитись інформацію по своєму майну за допомогою електронно-цифрового підпису і сервісів державних, або, якщо цієї можливості немає, піти до нотаріуса будь-якого найближчого, державного чи приватного, і подати запит на це майно, отримати письмовий витяг, де все буде добре
Угу.
А якщо будуть проблеми?
Невеликий відсоток шахрайський. Якщо будуть проблеми, знову ж таки, є механізми, створені державою, щоб чи звертатись до поліції, чи звертатись до суду, щоб відновити права власника.
Слухач Віктор, я перепрошую, тому що тут в тему якраз і до шахрайської схеми, і водночас складна ситуація, складна з точки зору юридичної. Він запитує, от ви говорите про бланки, викрадення бланків у нотаріуса і переоформлення квартир на вільній частині України. А як перевірити, чи не переоформили на когось мою квартиру в Донецьку під цією хакерською атакою?
На жаль, ми взагалі, якщо ми говоримо про реєстри наші, то жодні дії з нерухомістю в Донецьку неможливі з часів окупації. Тобто, по нашим реєстрам, допоки ця територія не буде звільнена, ніхто не може провести будь-якої дії щодо купівлі-продажу, дарування майна. Тоді, коли територія буде звільнена, тільки будуть розблоковані ці операції щодо майна, яке знаходиться там. А якщо ви говорите про переоформлення вашого майна окупаційною владою, то вона ніякого відношення до нас не має і до наших реєстрів також не має, і відповідно на неї кіберська атака також не впливала. Тому якщо у вас дійсно там в реєстрі окупаційної влади ці дії вчинялись, то ви ніяк на території України про це не дізнаєтесь. І кіберська атака до цього відношення не має.
Хочу поговорити ще про сервісні центри МВС. Яка там ситуація, якщо ви знаєте? От людина запитує про пенсійний фонд у нас в студійному вайбері. От перше піде оформляти пенсію людина. З чим вона зараз стикнеться як наслідок цієї хакерської атаки?
Ну, вона в будь-якому випадку подає письмову заяву. Там в будь-якому випадку чиновники пенсійного фонду починають опрацьовувати її. Вона ж в письмовому вигляді її буде подавати. Для цього підтверджує свій стаж, надає відповідні документи. А вже з часом, коли відновиться реєстри, це працівник пенсійного фонду по цим реєстрам зможе подивитись, де людина, крім звірити ці дані там з трудовою книжкою, подивитися, як вона відраховувала під час праці до фондів відповідних з цих своїх заробітків, і вже буде прийматися рішення по пенсії тоді.
Слухач також запитує про те, що хоча поки влада не підтверджує витік інформації, але гіпотетично, якщо це станеться, зрозуміло, шахраї активізуються. А що буде, якщо персональні дані українців потраплять до росіян? Чим це загрожує?
Отут дійсно ризик цей є, і про нього потрібно говорити. Це може бути від банальної смс-ки, вам, або якогось листа надіслано на вашу електронну пошту, або десь запрошення якісь фейкові рішення можуть надсилати судові. Тут від фантазії, скажімо так, злочинців, а це по-іншому я не назову, це люди вчиняють неправомірні дії з вашими даними, з використанням цих даних, спроби оформлення десь якихось кредитів також можуть мати місце, але це все поза рамками закону, і на все це буде реакція відповідна поліції і правоохоронних органів. Тому що ці дії вже підпадають під ознаки кримінальних правопорушень, і це покарання, відповідно, там може бути і позбавлення волі за це. Тому дійсно такий ризик є, але в великій кількості неможливо також щось переоформлювати, майно переоформлювати і все це робити без вас. Тому що все одно нотаріус перевіряє людину. Він перевіряє паспорт, дивиться на вас. Тобто навіть якщо у когось будуть такі дані, йому буде важко, злочинцю цьому, чи особі, яка діє поза рамками правополя, йому буде важко їх використати, щоб вас позбавити права власності. Але створити якісь вам проблеми з цим, якісь розсилки будете отримувати, хтось буде купляти ці дані, як от відбувається у нас іноді в суспільстві.
Угу.
Це можливо.
Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», зараз в студії Українського радіо. От я так зрозуміла, що зараз найкраще перечекати цей період, навіть якщо вам конче потрібна якась довідка, послуга, але разом із тим ми розуміємо, от принаймні з'ясували, що ті, хто хочуть закрити ФОП, для них це зараз дуже велика проблема. А в кого ще будуть проблеми такі подібні?
Проблеми, на жаль, навіть ви зібрались продавати квартиру, да, і у вас інша угода, після того ви збирали все життя на будинок, який ви знайшли, будинок вашої мрії. Ви його також не зможете, на жаль, оформити, тому що так само будуть проблеми в зв'язку з тим, що реєстр не працює. І от я називав велику кількість дій з бізнесом, з нерухомим майном, земельними ділянками, квартирами, будинками.
Угу.
Це все, на жаль, на зараз, допоки це не буде відновлено, на стопі. Скоріше питання в декілька тижнів до місяця максимум ці всі реєстри будуть працювати. Я так вважаю.
Якщо як у нас, як на мою думку, достатньо часто буває на ринку нерухомості, такий ланцюжок угод, коли хтось один продав, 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 купив, а той побачив будинок мрії, як ви кажете, і часто в цьому ланцюжку вже дані завдатки.
які іноді навіть прописані в угодах мають терміни, коли ці завдатки горять. І гіпотетично ця ситуація може призвести, що зараз у купи людей почнуться фінансові проблеми, наїзди, намагання домовитися, відмови домовлятися, бо це не моя проблема, що у когось там реєстр згорів, тощо, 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 тощо. В якій площині такі проблеми вирішувати?
Тут уже дещо спрощено, тому що раніше потрібно було визнавати всі угоди по ланцюжку недійсними. На зараз судова практика нам спростила і юристам, і людям, які опинили в цій ситуації життя, тому що фактично ми беремо останню угоду, перераховуємо всі інші і подаємо позов вже там по останній угоді. Як і підробні оцій останній угоді, в яких в ланцюжку дійсно могло бути там десяток. Щодо, як ви кажете, завдатків, авансів,
Ні, якщо це реальні люди, які там просто дали всі аванси і все зависло.
я розумію, це є, якщо людина 10 особам продає своє майно або укладає з ними попередній договір там на словах купівлі-продажу, то це є ознака статті 190 Кримінального кодексу України шахрайство. Тому що ви можете з однієї людини взяти завдаток, а не з 10. Тому це звертатись до поліції, знову ж таки, повертати. Якщо ви оформили цей завдаток розпискою, борговою розпискою, то це відносини позики. Тобто ви людині дали в позику, то там має бути визначений строк, і якщо ця розписка відповідає положенням законодавства, тобто там є дані, то тоді людина може звернутися до суду і ці гроші стягнути. Якщо вам відомо, що це десяток людей таким чином шахрайським шляхом заволоділи грошима, то тоді подаєте поліції заяву і інформуєте інших, якщо їх знаєте, або дані цих осіб поліції надаєте, і тоді буде кримінальне провадження, в рамках якого ви заявите цивільний позов, і людина буде нести кримінальну відповідальність.
Якщо це просто угода, яка зависла, от ви кажете, знайшов будинок мрії, не можу купити, знову-таки, одна людина, одна угода, все нормально, завдаток даний, але через неможливість оформити він теоретично може згоріти. Ну, просто і бути неповернутим. Чи є можливості це якось оспорювати, унормовувати, узаконювати тощо? Чи тільки джентльменські вже домовленості?
Я думаю, що тут все, що пов'язано з строками, також держава поставила на стоп. Тому тут питання, це як форс-мажор для того, щоб люди розуміли, що трапилось. Тобто людина не втратить свої кошти.
А це попадає під ознаки формальні форс-мажору, те, що відбулося?
Угода, звичайно. Тут у нас питання йде про те, що торгово-промислова палата там не видавала листа щодо цього питання, але по кожному питанню, по кожній угоді можна звернутися до торгово-промислової палати і отримати довідку.
Ага.
Якщо Це питання безпосередньо пов'язане. Але тут у вас просто ця угода буде далі діяти. Навіть не зважаючи на те, що там зависли реєстри, угода оця попередня, вона діє і продовжує, навіть якщо строк там був на сьогодні. Тому що об'єктивно людина не могла переоформити в зв'язку з тим, що реєстр не працював. І це той самий нотаріус, який попередню угоду оформлював, він це розуміє і знає.
Пане Андрію, 1,5 хвилини. Які юридичні новації чекають на українців наступного року і чи зможуть якось вплинути або загальмувати їх проблеми з реєстрами?
У нас найголовніша новація для людей, для бізнесу в наступному році – це епохальне підвищення податків, яке ми, правники і люди, які захищають бізнес, однозначно вважаємо негативним впливом на людей і на бізнес. Якщо ми говоримо про позитивне, то для людей позитивне – це там підвищення заробітної плати мінімальної до 8 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про негатив, то негативу надзвичайно більший. Приклад статистики по ФОПам, їх закриття щомісячно, 1000 ФОПів закривається в середньому по Україні. Це відповідь суспільства на те, як воно сприймає підвищення податків. Це те, що відбудеться по всім сферам, коли буде підвищення ЄСВ, це все буде відбуватися в наступному році. Підвищення військового збору. Люди, відповідно, починають отримувати менше, навантаження на бізнес йде більше, економіка, звісно, від цього втрачає. І таким чином відновляться ще податкові перевірки, таким чином багато-багато новел, які вводить держава, вони, на жаль, негативно будуть впливати на бізнес і, на жаль, напевно, і на людей, тому що це йде і до супермаркетів.
Угу. Почули. Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Evrika Law», був у студії Українського радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас сьогодні зранку.